Коли нам, зрячим людям, кажуть: «Ідіть туди, в ту унію, в ту секту», а ми видимо там сліпих людей. Яку, чому сліпих? Бо називаються християнами, вони б'ють нас, додівають. А що пишуть в газетах? А ужасно, в одній статті написав наш юрист, каже: дивіться, що творять ті люди, так називаємі християни, а фактично многі з них удивительно предавшися вже сатані. Вони увіряють, що православні канонічної церкви – це всі вороги і шпійони. Но якщо б всі шпійони перейшли в унію, або перейшли б в католики, або перейшли б в ПЦУ, або, обрізавшись, перейшли б в мусульмани або в іудеї, шпійонами перестають бути. На кого розчитаний такий цинізм? На кого розраховано? Ведь вся эта бесіда їхня – то чистої води сатанізм. Вот почему деколи і нині сатаністи, розбойники, коли вже чувствують, що наробили много біди, деколи труться по монастирям, десь, щоб ся приближили до духовників, навіть до архієреїв, лізуть, хотять придобрити. Духовники многих монастирів утверждають, женуть у шию бандитів, тому що многі з них не здатні до покаяння. І ми сьогодні видимо, ведь люди, натягнувши маски або просто у військовій формі, вони не військові, просто лише провокаційно роблять, захвачують храми. І сидять у храмі, забарикадуються. Що? Для молитви ні. А тоді що? А це значить, люди бісноваті. Собор преподобних Києво-Печерських отцов, то у пещері Феодосія. Сьогодні святкує Києво-Печерська лавра праздник, але їй дати праздник святкувати не дають. Чому? Доступ до мощей закритий. Мощі назвали музейними експонатами, почали тим торгувати. Тепер ніхто не знає, що там твориться. Та значить, знову підняв голову сатана і його люди. Дивляться на сей світ і на подвиг нині православної церкви, ми лише з любов'ю можемо одно сказати: Господи, благослови нам бути мирними, як пише Павел у 6 главі Коринфянам: «Уста наші відкриті до вас, коринфяни, серце наше розширено, лиш би ваше серце людей в Коринфі такое було добре, отвітило би любов'ю». І ми нині кажемо жителям всієї України, і православним, і людям неправославним: ми вас усіх кличемо до примирення. Примиріться в першу чергу з Богом, бо коли ви примиритеся з Богом, знайдете істинну віру, то моментально, гармонічно ви знайдете путь до примирення з людьми, з ближніми і Тогда й у ваших серцях появиться місто для любві. І головноє, пише Павел, люди, не подклоняйтеся под чужоє ярмо із невірними, з людьми сьогосвітніми, зачастую бісноватими, бо якоє общеніє праведності із беззаконієм? Што общого у світла Божого і тьмы сього світа? Якоє може бути такий договор, согласія між Христом і сатаною Веліаром? Якоє участіє будуть мати вірні із невірними? Да ніякого. Вірні на праву сторону, невірні своїми мільйонами, мільярдами в пекло вічноє. Яка сумістимость храма Божого з ідолами сього світа? Сьогодні ідоли не такі, що кладуть собі божечкы або якісь фігурочкы. Сьогодні ідолопоклонникы поклоняються багатству, власти, почестям, званіям, обожествляють, што можуть обожествляти? Країну, народ, націю, державу, но лиш не Бога. А це теж ідолопоклонство. Ибо вы, каже Павел, храм Бога живаго. Як сказав Бог: «Я, Бог, вселюся в них і буду ходити в них, і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом». А той народ Божий, котрый мене знає, любить мене. А от хто не Божий, не Божий чоловік утікає, прячеся, вуха закриває, не хоче чути. Подобно тому, як змія, котрів іграє на сопільці тот індійськый маг, і щоб не чути ту музику, змія деколи закриває вуха, щоб не чути того. Так і нині, і сьогодні маса людей осознають, не може бути, щоб вони не осознавали, що вони злочинці, що вони порушують законы, коли переслідують православних, а вони все равно, після того все равно йдуть, нарушають, а потім цинічно кажуть: «А нікого, нікого не б'є, все в порядку». Господи, молитвами преподобного Мойсея Мурина, молитвами преподобного Іова Почаївського, молитвами святых Києво-Печерськых, молитвами всіх наших карпаторуськых святых, Іова Угольського і Алексія Карпаторуського, молиме Те, Господи, дай нашим людям бути свободными во Христі Ісусі. Мы примирилися з Богом і кличеме всіх людей до того стану, бо коли ты примирився з Богом, навіть ворога начинаєш, брата свого, котрый так робить зло, начинаєш інакше до нього відноситися, не піднімеш проти нього меч, бо тот, хто меч підняв, од меча і погибне. Той, хто підняв сьогодні меч проти церкви нашої, у нього не є будущого. Бог на тому місці, де він не чекає, не думає, де надіється, прийде Божа кара. Божа Мати, благослови наше серце бути примиренними з Богом і ніколи ні на кого не мати злобу. Так поступая, бережа духовний мир, спокій, свободу, як драгоцінність велику, ми тут, діти Божі, способні більше видіти, чим люди безбожні, більше розуміти, чути, осознавати, навіть предвосхитити, узнати скорше, що з того вийде і що вороги планують. Ми тут, діти Божі, в церкві істинної, а в вічності, і наслідники Царства Божого. Амінь.